Складні часи народжують сильних людей. Сильні люди породжують хороші часи. Хороші часи породжують слабих людей. Слабі люди породжують складні часи. Кругообіг. Що б хотів сказати про сьогоднішній глобальний світ. Дуже мені цікаво визначити, в якому ми зараз часі знаходимося. Чи ми знаходимося в складних часах, чи ми в хороших часах, чи в нас сильні люди, чи в нас слабі люди. Тут, напевно, я конкретної відповіді не дам, але на мою суб'єктивну думку зараз закінчуються хороші часи і починаються складні часи. Тому що зараз багато слабих людей. Багато слабих людей. Чому багато слабих людей? Бо були хороші часи. Я вважаю, що 60-ті, 70-ті роки це був пік хороших часів, наприклад, в Америці. Європа це, напевно, десь 80-ті, 2000-ні. А в загальному глобальному світі хороші часи закінчуються. Що буде далі, я не знаю. Можливо, я помиляюсь, можливо, часи будуть ще хорошіші. Ну, тоді дуже добре. Але враховуючи те, що зараз до влади приходять переважно, як їх називають, крайні радикали або ліві, або праві, мені здається, що раціональність в світі починає пропадати. І будуть починатися складні часи. Таке вже було. Раціональність в світі пропадала в 30-х роках, 40-х. Тоді, наприклад, як кажуть, кричащі 20-ті роки перед Великою депресією. Це були роки благополуччя, тоді весь світ розвивався з шаленими темпами. Тоді ж ніхто не думав, що може бути Велика депресія, світові війни, голодомори це в нас. Ну, але в загальному цей період від 30-х по 40-ві роки був складний. І є підозра, що можливо таке повториться.
А чому я вважаю, що хороші часи вже були? А тому що, грубо кажучи, зараз пересічний громадянин будь-якої країни може жити набагато краще, ніж в середньому король цієї країни 200-300 років тому. Наприклад, перебуваючи тут в Варшаві, я був в королівському палаці, це територія приблизно 2 квадратних кілометри. Там король мав свою оранжерею, де вирощували для нього цитрусові. Сьогодні нема потреби мати велику оранжерею. Ти можеш також прогулятися в будь-якому парку, те, що я зараз роблю. І можеш піти собі в будь-який супермаркет і купити цитрусові з будь-якої країни. Та буде апеляція, що це потрібно гроші заробити, але зразу парирую, якщо ви біженець з Сирії приїхали в Іспанію, ви можете на дотації від держави абсолютно безплатно собі кілограм цитрусів кожен день взяти без проблем. І не потрібно ніякі гроші. Потрібно тільки ваша присутність біля цитрусових. Тому комунізм рано чи пізно закінчиться і прийде. Ну, я не знаю, що прийде на замін, але, по-моєму, прийде те, що слабі люди мають поступово зменшуватись в кількості. Можливо, тоді настануть хороші часи знову.